55 років тому він був загальнотехнічним факультетом Київського політехнічного інституту, а тепер – Державний університет четвертого рівня акредитації. Житомирський державний технологічний університет відзначив свій ювілей.
І студенти, і викладачі, вони зараз є єдиними. Всі ми зробимо цей університет кращим. В рейтингу вузів наш вуз 137-й, є куди рости, є що робити, тому я думаю, що в нас все попереду.
Розвиваємося. Це наша загальна думка – не стояти на місці, а рухатись вперед.
На день народження університету завітали гості з інших міст України та із-за кордону.
Студенти з України, вони є більш такі дружелюбніші, більш веселіші, якщо порівнювати з німецькими студентами. Але якщо говорити вже в практичній площині, то є така проблема, що студенти, що беруть участь в різноманітних міжнародних програмах, здебільшого орієнтуються на знання англійської мови. А у нас все-таки навчання йде німецькою мовою, і тому для цих студентів потрібно проводити якби окремо лекції англійською мовою.
Студенты из Азербайджана тоже учатся в этом университете. И недавно мы открыли здесь культурный центр Азербайджана. Это означает, что у нас хорошие отношения есть, у нас хорошее сотрудничество есть, и мы хотим продолжать.
За 55 років університет дав путівку в життя понад тисячам талановитих випускників, висококваліфікованих спеціалістів інженерно-технологічного профілю. Тут навчаються студенти з різних національностей. Гаян приїхав сюди зі Шрі-Ланки.
Я планирую в Шри-Ланку поехать обратно. В Шри-Ланке у меня, да, работа будет, потому что у нас развивается этот сектор.
Образование это будет там цениться?
Да, у нас считают, что если есть высшее образование, у нас можно хорошую работу найти.
Під час урочистостей професорсько-викладацький склад ЖДТУ було відзначено почесними грамотами обласної державної адміністрації і обласної ради, подяками виконавчих комітетів міської та районної Богунської рад. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК1.